Блін, я тут згадала, як ходила на побачення колись з типом з тренажерки. Ну от реально, я ж качків не люблю, але думаю, ладно, перестань вийобуватись, хоч раз піди як нормальна людина. Сидимо, оця ж рама напроти мене, плечі ширше за мої життєві перспективи, щось там віщає дуже важливе. А я в цей момент як Windows X P в дві тисячі восьмому році. Підвисла, зависла і відключилась від зовнішнього світу. Тягну собі через трубочку лимонад, чи що там було, я не пам'ятаю. І тут я його допиваю, і звучить цей легендарний звук дна склянки. І я така: ой, а він на мене з образою всесвітнього масштабу. Мля, я серйозний чоловік, говорю з тобою, об'ясняю тебе. Я дивлюсь на нього, на трубочку, на лимонад. Добре, що в цей момент зателефонувала мама, і я змогла втекти, бо вона вчасно зорієнтувалась. Більше я не сперечаюсь з собою стосовно чоловіків. І якщо хоч щось мене бентежить, я не роблю поступок, бо я знаю, що закінчиться це черговим. Плечі ширші за життєві перспективи. Сказала собі, перестань вийобуватись, но не перестала. Смішно й дотепно написана історія, но чувака жаль. Неприємно, коли приходиш на побачення, а ти їй настільки нецікавий, що вона літає десь в паралельному всесвіті. Мені колись дуже давно в юності чел на побаченні втирав, що я недостатньо женственна. І саме в цей момент я від обурення так сильно потягнула мохіто з трубочки, що вдавилась, і воно пішло в мене через нос назад. Прикол у тому, що я геть не пам'ятаю ні тіпа, ні чим закінчилось побачення. Але пам'ятаю, що мені від цієї ситуації так смішно було, що й досі смішно, як згадаю, адже вже більше десяти років пройшло. Якщо він не посміявся разом з вами, або не сказав та нічого страшного і не продовжив розповідати, то не хіба це все взагалі? А дихати можна було при серйозному чоловіку? Треба було йому пернути, хай би серйозно нюхав.